Не пережив, мабуть, дороги. Ластівочка. О! <laughs> Всім привіт! Ви на каналі Bonita Parfums. Мене звати Зоя, і сьогодні ми маємо сліпі затести від Юрчика з Ukrainian Fragrance Community. Це вже другий затест від Юрчика. Дуже дякую за увагу до мого каналу, до моєї персони. Нарешті я правильно вимовила назву твоєї спільноти, яку ти створив, яка вже набирає обертів, набирає популярності на україномовному просторі Ютуба, Інстаграму, та я ще бажаю тобі в TikTok пробитися. Це теж дуже така гарна платформа для просунення <laughs> нашої теми. Дуже дякую за цей затест. Треба сказати, що я його вже зробила напередодні, і це для мене був дуже важкий затест, оскільки аромати, які входять до цього сліпого затесту, вони, по-перше, дуже різні, по-друге, там є чоловічі аромати, в чоловічих ароматах я маю меншого хисту. І взагалі, заздалегідь хочу сказати, що це було дуже і дуже цікаво. Розпочну одразу. З першого аромату я вже нанесла його на свій самодільний блотер, він мені дуже подобається, але, мабуть, ще освіжу, що це треба робити на камеру за всіми правилами сліпих затестів. До речі, ці мої орхідеї, які ви бачите зараз перед собою, я не просто так їх сюди поставила. Хотіла похизуватися тим, що колись, кілька місяців тому, я підібрала їх на смітнику. Це були три орхідеї, які були в жахливому стані. Вони просто подихали, помирали, не було жодної квітки. Я їх забрала додому, чесно кажучи, нічого спеціального не робила, але вони тепер зацвіли просто нереальним цвітом, причому різними кольорами. Так що я отака щаслива і оце хизуюся своїми орхідеями, якщо мене за ними видно. Зараз трошечки їх відверну, ось так. І розкажу своє враження про перший аромат. До речі, ці сліпі затести, вони присвячені новорічним святам, різдвяним святам і колядуванням та щедруванню. Так що буде ще, не перемикайтеся, буде ще спойлерну, буде ще трошечки співу, оскільки я Юрчику обіцяла. Перший аромат для мене це аромат люкс. Вважаю, що це аромат жіночий, хоча, в принципі, у люксах іноді зустрічаються чоловічі аромати, унісексу там майже нема. Але чи є, не пам'ятаю. Ну, принаймні, чоловічі аромати іноді зустрічаються такі подібні аромати, але вони, мабуть, з 90-х. Так ось, що мені нагадав аромат номер один? Він мені нагадав Yves Saint Laurent Ellle Eau de Parfum. Чому? Тому що тут явні рожевий перець та пачулі. До речі, рожевий перець та пачулі зробили аромат Ellle таким, Стійким та таким популярним. Популярним, тому що стійким і не тільки. Він дуже сексуальний. Вважаю, що це не він, оскільки тут не вистачає троянди, не вистачає жіночності. Тому я вагалася, казала, що це люкс, але не може бути унісексом, бо я не знаю люксів унісексових. Напишіть в коментарях, якщо знаєте. Вважаю, що це аромат містить рожевий перець, пачулі і схоже на Yves Saint Laurent Ellle. Так, де моя бумажечка, де мій папірець? Папірець, ось мій папірець, я його відкриваю. А ще мені цей аромат трошечки нагадав. Ні, все, оце тільки Ellle. Тільки Ellle, більше нічого я не можу згадати, але він класний. В принципі, якщо б повернути трошечки час назад, і якщо б не було ніші, я б його придбала 100% у 90-ті. Так, що це за аромат? Ну, Юрчику, вмієш ти мене дивувати. Moustache або Moustache Eau de Parfum від Rochas. Ну, Rochas – це бренд, який був у 90-х дуже популярним серед наших широт. Тобто, можна сказати, що я трошечки вгадала той напрямок, так? Так, верхні ноти, рожевий перець і мандарин. Хто молодець, я молодець. Ноти серця, атласний кедр і болгарська троянда. Во-во-во. Кажу, що нема троянди, а вона тут є у серці. Чудово. І база – це бензоїн, ваніль та пачулі. От пачулі для мене тут явні. Ще раз назва Мусташ або Мустах Eau de Parfum. Парфум для чоловіків. Капець, це парфум для чоловіків. Ну, от бачите, щось мій ніс мене трошечки підвів, але я була близько до розгадки тайни, але, на жаль. Добре, другий аромат теж заздалегідь нанесла, але освіжу. Тільки не на орхідеї буду наносити, тому що їм це, мабуть, не сподобається. А мені подобається. Угу. Другий аромат. Я чую цитруси. Легкі цитруси, не солодкі, може бергамот. Може бергамот, так. Класні цитруси. Вважаю, що аромат таким і буде, але в нього ще є якісь такі деревинні, трошечки деревинні натяки на базу деревинну.
Прототип унісексових або чоловічих. Прототип унісексових та чоловічих ароматів теж класу люкс з 90-х. Але не так все просто. Чую кедр. Чому кедр? Тому що біла деревина або санталова деревина, або кедр, але санталова трошки солодша, тому кедр. Ставлю на кедр. І ставлю на цитруси. Класна композиція, до речі. Дуже класна, схожа на те, що мені присилала Оля Гриценко у попередньому затесті, коли ми обмінювалися ароматами для новорічних свят, теж під ялиночку. І оце мені дуже щось нагадало. Легкий, гадаю, класний цитрусово-деревинний унісекс. Номер 2. Зараз я відкрию, але для мене аромат залегкий. Якщо перший аромат для мене був насправді насичений і таке, як я люблю, то це для мене залегкий аромат. І мені хочеться завжди освіжатися, поливатися для того, щоб він гучніше звучав, але він не буде звучати гучніше, тому що це якась така, ну, колоніста якась така композиція. О! <laughs> Знову попадається мені цей бренд, трапляється 4711, який я завжди ігнорувала, але вже вдруге. Перше від Олі Гриценко я отримала, до речі, ось бачите, спрацювала моя аналогія. Це був аромат, подивіться, будь ласка, на каналі, попередній огляд, там назва мандарин, щось там було пов'язано з мандарином. А це акваколонія, 4711 акваколонія, шафран та ірис. Пам-пам-пам. Піраміда тут не розписана, але якщо шафран та ірис, то мусить бути шафран та ірис. Але для мене це цитруси та кедр. Добре. Може, корінь ірису вже трохи проступив. Це вже така розумна, як моя дружина потім, так? Так кажуть, в мене нема дружини, але як моя дружина потім. Або як моя теща потім. О, цей класний аромат. Треба сказати, що я знаю, що це за аромат. Чому? Тому що Юрчик наплутав трошечки, він дуже спішив, я його підганяла. Казала йому, давай швидше висилай мені сліпі затести, і він налив одне, а підписав інше. І тому йому довелося мені відкрити тайну до того, як я випустила відео. І я знаю, що це за аромат. На жаль, я не знала цю марку до того. Зараз я з нею познайомилась, вона мені дуже і дуже сподобалась. Дякую, дякую за цей чудовий Затест і класне знайомство. Аромат одразу скажу, щоб не викаблучуватися. Так, я записала собі. Аромат називається Hattai від бренду Le Couvent Maison de Parfum. Класний аромат. Я до того, як Юрчик мені сказав, що це за аромат, я гадала, що це Angel's Share від Kilian. Але в базі все ж таки я зрозуміла, що це не він, оскільки Kilian більш насичений, більш алкогольно такий заманушний аромат 100% для мене. Про алкоголь. Це алкогольний аромат. Він мені ще нагадав Фрапан. Серія Фрапан, там де 1240 або 1690, щось там 6, не пам'ятаю. Два цих аромати, один з віскі, другий з коньяком. І оце справді алкогольний аромат. Хоча фрагрантика каже, що тут є лише амбервуд, какао та червоний перець. Ні, ні, ще раз ні. Це карамельна, ромово-коньячна композиція, схожа на Angel's Share. Перцю я тут не почула, какао так, або як у Share, наприклад, ваніль, є й карамель. І завдяки цій карамелі аромат більш насичений, більш солодкий, але все ж таки це дуже гарна робота, мені вона сподобалась. Ще раз дякую за знайомство з брендом. Класна підбірочка, і вважаю, що цей аромат буде класним на зиму, на мороз, на холоди і от на свята. Так, ідемо далі. Четвертий аромат, на який мені чомусь не доїхав папірець, не знаю чому, не пережив, мабуть, дороги. Довелося спитати в Юрчика, що це за аромат. Він мені теж сказав, тобто сьогодні такий затест, сліпий, не сліпий, напівсліпий, одним очком. По-перше, моє враження про нього – це дуже свіжий, дуже легкий аромат. Якийсь чоловік стоїть і палить. І мені одразу аромат тютюну в голові. Аромат дуже легкий. Тобто його навіть охарактеризувати, розписати якось по нотах я не можу. Це якась така акватика, цитрусова, ялівцева якась тема. Зараз я зачитаю, що це за аромат. Він мені не те, що не сподобався, просто я не розумію, чому він такий нестійкий. Так, це аромат Edward Vibes Dina Cosmetics. Я так зрозуміла тепер вже так, що це, мабуть, мас-маркет. Ноти ладан, серйозно, ягоди ялівцю, квіти, пудра, амбрамет. Нема нічого, нема ніде нічого. Я чую лише тільки якусь свіжість. Можливо, аромат втратив свої оці парфумерні віддушки.
Так, аромат залишається на блотері дуже легким, майже непомітним, чоловічим, люксовим або мас-маркетовим ароматом. Аромат залишається ароматом. Ну, я можу сказати, що цей аромат можу порадити будь-якому хлопчику, хлопчині, хлопу, молодому, який просто, не знаю, ходить на побачення, ходить в університет, в ТЦК заходжує, заглядає іноді. Ну, тобто це такий на щодень аромат, прикольний, ну, несподівано для мене. Юрко, в тебе є аромати в колекції з мас-маркету. Для мене це несподіванка, але я ставлю йому добру оцінку. Але не скажу, за якою шкалою. Ідемо далі. П'ятий аромат. В мене вже всі блотери повисихали. Нічого не залишилося. Зовсім нічого, а нічогісінько. Аромат, який теж свіжий. Багато свіжих ароматів сьогодні у нас в огляді. Він теж свіжий, він теж чоловічий, я так вважаю. Або унісексовий. <laughs> Ну, бергамот чую, бергамот, можливо, ялівець, ні, ялівця тут нема. Бергамот. Цитрусовий теж, не знаю, можливо, я його не розсмакувала. Не можу сказати, але що мені треба його нанести, так? Для того, щоб освіжити. Ага, у мене тут просто він майже він не витік. Тому я навіть його не освіжу, але я його пам'ятаю. Зараз я розкручу, подивлюся, що там було. Так, це бергамот. Класний офігінський бергамот. Схожий на ті бергамоти, які є в Silver Mountain Water, Creed. Схожий, але це не дотягує до Кріда. Також ще це може бути прототип Азарохром. Ні, Азарохром теж. Азарохром занадто пряний для цього. От прототип це Silver Mountain Water цього аромату під п'ятого. На жаль, не можу оновити його на блотері, але класний унісекс. Зараз я відкрию, але, можливо, я його не до кінця розпізнала, оскільки я тестувала ще перед тим, задовго до затесту цього, як я знімаю, могла забути. Я вже тут відкривала. А, це не він. Зараз, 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 <laughs> зараз. От я відкрила четвертий чи третій. Відкривала. Ну, подобається мені. Зараз я ще раз, я завжди контрольний роблю. Прикольний, класний, свіжий, бергамотовий. Подивимось, що це за бергамот. Зараз.
Ну, Юрко, ну скільки можна оце? Ghiaccio від Byblos. Це парфум для жінок. <laughs> І так, що ми маємо тут? Ну, Byblos це люксовий бренд. І він колись був у мене в прайсі, оскільки я давно вже займаюся парфумами, він був у мене в прайсі, я жодного разу там нічого не замовляла. Але я знаю, що в Byblos в останніх роках був популярний аромат Baby або Bebe, якось так. Там було дуже класне упакування, але аромат я не знаю. І всіх інших ароматів я теж не знаю, але знаю, що Byblos були популярні у 90-х. Отже, піраміда аромату. Гіркий апельсин, бергамот, водяний гіацинт. Ось я впізнала бергамот, але через те, що я просто не дотестувала до бази аромат, на жаль, я не помітила цього водяного гіацинту та водяної лілії фіалки, а у базі ветивер, сандал, миро та мускус. Я зараз згадую, що коли я перший раз, як тільки я отримала цей сліпий затест, я тестувала цей аромат, він там ще трошечки був, він не витік тоді. І я от ухопила цю ноту якоїсь водяної квітки, це просто обожнювана мною нота. Чому? По-перше, її дуже мало в парфумерії. По-друге, вона звучить нереально, ні на що не схоже. Я б назвала це латаття таким, знаєте, окремим таким висловом латаття, але це не латаття. Це може бути водяний гіацинт, водяна лілія, або на фрагрантиці взагалі пишуть просто водяні квіти. І мені згадується випадок, який був, в принципі, нещодавно, кілька років тому, ще до цих подій жахливих в нашій країні, мій друг ходив купатися на Дніпро і звідтіля приносив мені, це був червень, початок червня, приносив мені букети водяних квітів. Вони мали жовтий колір і неймовірний аромат. Він настільки тонкий. І знаєте, це було настільки романтично, не тому, що він мені приносив цей букет, в цьому, в принципі, нічого такого немає. Справа в тому, що це було, по-перше, вигляд цього букету був романтичний. По-друге, аромат був дуже стійкий. Він просто заполонив собою усю кімнату, все приміщення. І дуже довго-довго стояв цей аромат. Мабуть, ну, тижнів за два. Навіть коли вже квіти, вони стояли у воді, і навіть коли вже квіти почали в'янути, то аромат стояв. І ось саме в цьому ароматі, на жаль, не дотестувала, але згадала. В ньому дуже явні, класні ноти. Ще раз повторю, я вже забула назву Ghiaccio від Byblos. От саме тут є такі водяні ноти квітів, водяних квітів, ноти водяних квітів, які додають романтизму, такого тихого спокою, такої душевної тиші.
Цей аромат дуже класний. Я обов'язково собі поставлю таку собі галочку, але, на жаль, я знаю, що я його не знайду, бо в Юрка є така колекція, така частина колекції, яка ну просто як експонати в музеї. Якщо захочете десь купити, звертайтесь до Юрка. В нього є все. Він вам все нальє, націдить, але ж не все. Не все. Я знаю, що не все. Знаю, що є тільки якийсь там окремий список тих ароматів, які Юрко ділиться. До речі, під цим відео є посилання на його канал і, звісно, на TELEGRAM-канал Ukrainian Fragrance Community. І ще можна зайти на канал до Юрка, там є барахолка, і от на барахолці там багато чого можна знайти. Ну і у самого Юрка теж можна запитати щодо розпивів. І от саме такі аромати, за якими я буду сумувати, бо я ніколи їх не знайду, теж можна в нього поклянчити. Але це не точно Юрко, це я від себе сказала. Так, далі <laughs> йдемо. Йдемо далі. Шостий аромат. Шостий аромат. Я його зараз пригадую. Ну що, треба нанести? Так же ж не вийде, щоб не нанести. Нанесла. Згадала, нанесла. Це чоловічий аромат з 90-х. Що сьогодні за затест такий? Не подолаю я цей затест, не подолаю. Завалив ти мене <laughs> на екзамені з ольфакторного мистецтва. Чоловічий класний аромат. Теж пряний. Тут є багата піраміда. Вважаю, що база буде цікава. База буде пряна. Аромат теж люкси. Люкси – це 100% люкси. Ви знаєте, от люкси 90-х та нульових мають свій знак. А нинішня ніша свій знак має. І це не схоже на нинішню нішу. Тут можуть переплітатися свіжі цитрусові ноти, далі йдуть пряні ноти, тут є перець, мускат, якісь спеції. Ну, тобто це дуже багата піраміда, а в сухому залишку виходить класичний чоловічий аромат. Класичний. Десь я це вже чула з минулого життя, але, звісно, я не згадаю зараз. На думку спадає щось шанелівське, діоровське, але це не таке пафосне. Відкриваю. Я вже заздалегідь здаюся, тому що я знаю, що я нічого не відгадаю. І щось під кінець затесту мені щось вже якось соромно стає, що я нічого не відгадала.
Так. Угу. Раніше вважалось, що це легендарний аромат в чоловічому люксі. Так, вже мені подобається. Можливо, колись. Не розділяю цей захват з двома х. На мій погляд, банальний. Банальний? Ти вважаєш банальний? Ну так, трошечки є. Можливо, як тригер для когось буде про гарні часи. Rykiel Homme Grey від Sonia Rykiel. Ну, звісно. Коли я починала свою парфумерну кар'єру, ще тоді вони були доступні, вони коштували копійки суцільні і дуже великим попитом користувалися аромати від Sonia Rykiel. Я сама обожнювала жіночі аромати. Sonia Rykiel, Belle Rykiel, крижана така блакитна ще була версія, дуже класна. І чоловічий аромат Грей теж мав успіх. Верхні ноти: зірчатий аніс, юза, апельсиновий цвіт, зелене яблуко, мандарин. Ну, я розпізнала складну піраміду. Ноти серця: цейлонська кориця, цикламен, палісандр, мускатний горіх. Очманіти. І база сандалмускус, китайський кедр та бабетонка. Ну, клас. Я, звісно, його зараз вже згадала, але якби мені отак, от, знаєте, десь на вулиці хтось пройшов, якийсь чоловік, і від нього був цей аромат, я б жодного разу не згадала. Але я б звернула свою увагу на нього. Супер. І останній аромат, я вже тут його біднесенький двічі чи тричі навіть наносила для того, щоб його розпізнати. Згадала. Ну, освіжу, але я вже його згадала. Мені подобається в цьому ароматі теж пряність. Теж пряність. Я зрозуміла, Юрко, тобі подобаються пряні, деревинно-пряні аромати з цитрусовим стартом. Так? І це не виняток. Це чоловічий, бляха-муха, аромат. <laughs> Чоловічий аромат. Ну що, тут є спеції, ну, тут є пряність, <laughs> тут є цитруси. <laughs> Нагадує мені теж щось з 90-х або з нульових. Я знов в глухому куті, тому що я навіть не можу уявити собі, чим це може пахнути. Трохи хімозить, але це нормально для люкса, це люкс. Хоча, ти знаєш, бувають іноді така ніша, буває така ніша, яка починає мені пахнути люксом 90-х. І це мене дуже тішить.
Не знаю. А, зелені ноти якісь пішли зелені ноти. Або навіть чорний перець пішов. Чорний перець, він дає таку пилову ноту. Пилову. Скільки можна? Відкриваю. Зі сльозами на очах відкриваю. Ага, Kenzo Homme Boisee або Boise by Kenzo. Пам'ятаєте, теж в нульових, може не в нульових, ну так, в нульових був Kenzo Homme. Le Par, то Le Par, то окремо. А то така схожа теж була на нього упакування, схожа така пляшечка, але це було Kenzo Homme, такий синій. А це Kenzo Homme Boisee, він, здається, коричневий. Коричневий, так. Це парфум для чоловіків. Ну, звісно, випущений в 2010 році, капець. Я думала, що це нульові. Ну, добре, можна вважати, що нульові. Парфумер, до речі, Олівер Поліш. Базилик і м'ята, перець і розмарин. Ось перець, але тут перець не рожевий, як в Ель, як в першому, а чорний перець. І він тут дуже добре відчувається. Я його відчула. Оце я молодець. Ноти бази, ветивер, кедр з Вірджинії. Базилику і м'яти я не почула, але все ж таки перець класний. А, ну так, перець як в Noir Épices від Маля. Але тільки перець, більш нічого. <laughs> Так, що ми маємо? Ми маємо те, що в мене є трошечки чаю. І я хочу, по-перше, подякувати за цю чудову підбірку. Я нічого не вгадала, нічого страшного, тому що там більшість ароматів були чоловічі. Але це мене не виправдовує, тому я обов'язково візьму реванш. <laughs> Якщо мені пощастить отримати, Юрко, від тебе ще один якийсь тематичний, прикольний сліпий затест, я готова. Приймаю цей виклик, хоча ти мені його не давав. <laughs> І взяти реванш, тому що сьогодні щось я, крім нот, нічого не розпізнала. Це погано. Взагалі люди, наприклад, мої підписники, так, в Інстаграм там, або в Ютуб, вони вважають, що якщо ти парфманьяк, то ти мусиш знати все. В сухому залишку я майже нічого не знала. Окрім Рікель Грей, я аромати взагалі не знаю. Що мені сподобалось, так, що я винесла для себе з цього сліпого затесту? Аромат під номером 3 Хататі. Зараз записала, бо я ніяк не можу його бренд, назву згадати. Le Couvent Maison de Parfum. Le Couvent. Цей аромат, який я казала, що схожий на Angel Share, а він дійсно схожий на Angel Share, але без карамельної бази, він чисто алкогольний.
Це в мене був чай, і тому, щоб трошечки, так сказати, підігрітися, я обираю для себе аромат Хататі і вважаю, що він буде в моїй колекції в якомусь вигляді. Можливо, в відливанті, можливо, я візьму в розпив флакон буде, не знаю. Подивлюся, скільки він коштує. Гадаю, що не дуже дешево. Аромат дуже класний, на стійкість ще не протестувала, мені подобається ця алкогольна нота. Вона дуже смачна, але не солодка. Не сподобався мені аромат. Який мені аромат не сподобався? Не знаю, мені, в принципі, всі аромати сподобались, але з огляду на те, що вони чоловічі, я носити їх не буду. Дуже дякую. Підпишіться, будь ласка, ще раз прошу вас, підпишіться на канал Юрка, Ukrainian Fragrance Community. Заходьте до нього у барахолку, заходьте до нього в телеграм-канал. І, звісно, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на Юрчика канал, ставте лайки, ставте дизлайки, що хочете, ставте, оскільки ми просто борсуємося у цій багнюці під назвою російськомовний YouTube. Дуже важко, знаєте, один подих нагору і два у цьому багні. Дуже важко просуватися зараз, але я дуже тішуся тому, що мої колеги, наприклад, Оля Гриценко, набрала вже 1000 підписників на YouTube. Браво, браво, просто браво! Я вітаю тебе, Олю, я вітаю тебе, Юрко, з тим, що в тебе теж вже більше 2000 підписників на каналі. Ми мусимо нагнати цю величину, і я не виняток, я вже півроку намагаюся добити 8000 на своєму каналі. Будь ласка, підпишіться і напишіть коментарі. А ще в мене є така ідея трошечки розширити свій контент з парфумерного до якихось таких життєвих моментів, які б я могла освітити, їх дуже багато, але хотілося б почути ваше враження або вашу думку з цього приводу, чи це потрібно і у якому ракурсі це може бути. Ну а поки що я з вами прощаюся, бажаю вам гарних, веселих, якщо вони ще у вас є, якщо вони ще тривають, свят. І до нових зустрічей. Слава Україні! Прилетіла ластівочка. От і заспівали.